Друзі, радий вас вітати на каналі. І сьогодні ми з вами роздивимось такий сервіс, як Revert Finance або просто Revert. Я думаю, що багато хто чув, але не всі, можливо, знають, що це таке або як цим користуватися. По-перше, що хочеться зазначити, що це той інструмент, без якого дуже важко менеджмент дуже багато позицій. Якщо у вас пасивна стратегія в DeFi, роботи з пулами і ліквідностями, то в цілому вона, скажімо так, допоможе вам, але вона не полегшить вашу роботу в DeFi, тому що в цілому у вас вона і так пасивна. А для активного менеджменту з пулами і ліквідностями, особливо якщо у вас там більше там, п'яти, десяти, двадцяти, у мене іноді буває і сорок позицій відкрито в пулі ліквідності, то типу, без цього інструменту я взагалі не уявляю, як можна за цим всім слідкувати. Тож давайте роздивимося його більш детально. Перше, тут, до речі, зараз новий е, обзор з'явився по пулам ліквідностями, дуже зручний. А в цілому, по-перше, дизайн, скажімо так, не дуже friendly. Звичайному юзеру, особливо який привик там користуватися біржами, всюди там великі такі кнопочки, все різнокольорове, все якось там підсвічено і нативно зрозуміло, то тут зазвичай це трошки складніше і може бути незвично. Типу, це нормально. Це в нас такий дашбордик, де ми можемо подивитися на пари, подивитися, які T V L в цих парах, об'єми, комісії. Типу, це такий оглядач, як звичайно оглядач в дексах, там, типу Uniswap, PancakeSwap, але це агрегований з, по усім дексам, з якими працює Revert. Тобто він зараз працює з Uniswap версії три, PancakeSwap, але тільки на B N B Chain, Aerodrome на е, мережі Base, версії другої тільки е, Ethereum підтримує, і SushiSwap це Ethereum і Arbitrum. На жаль, остальні інші мережі, ну, знову ж таки, типу, скоро буде і четверті ті версії цих пулів, тому що зараз не відображаються, якщо вони в Uniswap а, налаштуєте пул ві чотири, то, на жаль, він не відображається в Revert.
А, ну і так далі. Коротше, я думаю, тут зрозуміло, не треба а, все вам перечитувати. Тобто це такий дашборд, ми можемо о, по токенам, які нас цікавлять, подивитися по мережам і так далі. Я думаю, тут зрозуміло, додаткові reward и ще обозначають. Це, до речі, дуже зручно, що ми можемо подивитися, де в нас, ми можемо подивитися, що на бейсі зараз аеродромі у нас додатково зараз емісія в токенах at Aerodrome Reward Program ще двісті п'ятдесят відсотків на пару Zora U S D C. Тобто це такий зручний дашбордик, з яким можна працювати і знаходити собі ще додаткову, додаткові винагороди. Далі, дешборд — це саме ваш дешборд. Якраз в мене зараз це один із наших тестових пулів, які там в групі є по цим автоматичним пулам. Тобто зараз от на прикладі його я вам і покажу дашборд. Тут вся інформація, якщо будуть відкриті, ми можемо подивитися всі пули, які в нас відкривались, закривались, да? Подивитися їхню історію, грубо кажучи, і е, всю історію, точніше, всі активні е, пули, які були по гаманцю, у нас загальна статистика буде тут зверху доступна, і в нас е, саме наш пул. Е, давайте перейдемо в пул і подивимось більш детально інформацію, яку нам якби корисно знати, розуміти. Перше, там, типу, о, давайте зверху почнемо. Ми можемо побачити, у нас є, скільки у нас зараз активів, позиція пула. Типу, вона зараз у нас на тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Total P N L це вісімдесят доларів. Зараз поясню, що це значить. А Total I P R мінус двісті відсотків річних і е, комісії I P R у нас сто тринадцять відсотків. А чому ця дохідність е, мінусова? Total P N L ми заробили вже сорок шість доларів, але в нас є impermanent loss, а, тому це підраховує impermanent loss саме до U S D C. Ми можемо також дивитись дані пула а, відносно а, холда. Тобто, що було б, якби ми просто тримали ці активи, яка б різниця між пулом і цим, або чисто в ефірі. І тобто тут можемо побачити, що в мене якраз навпаки плюсова, тому що в мене ефіра стало більше. А, тому тут вже е, типу, самі дивитесь, що вам потрібно відслідковувати. Ну, ми зараз залишимось на U S D C і подивимось дані. Тобто в нас тут є е, Наш е, цей Total P and L, він тут менше, тому що він е, в тоталі ще вважає за відкриття е, комісію. В нас є от якраз е, втрати з переливу активу складають сто двадцять п'ять доларів, а заробили ми на комісіях, загально на комісіях сорок шість доларів. Ось у нас виходить мінус двадцять доларів. Ой, фу, двадцять, вісімдесят доларів. Тобто це наші комісії, які ми отримали, тобто в чому нам нараховувалась комісія зараз нуль цілих п'ять десятих ефіра і двадцять три долара. Тобто загальна кількість комісій в доларовому еквіваленті. Комісія, до речі, ага, ні, комісії не перераховуються. Тобто, но комісія в нас в ефірі і п'ятдесят відсотків комісії в стейблкоїні. Ми можемо побачити ціну, в яких в ціновому діапазоні працює наш пул. І типу, це, напевно, такі самі головні параметри, які нам потрібно знати і розуміти. А, ну, у нас ще є також відображення, скільки позиція працює часу. Тобто це вся наша а, статистика, яка доступна. Тут також у нас є а, варіанти, ми можемо дозалити маржі, зняти, можемо зняти частину пула, можемо одразу зняти а, одним токеном. Наприклад, нам потрібно, у нас пул ефір U S D T, ми хочемо зняти U S D T, U S D C, а ми можемо зняти U S D T. Але враховуйте, що о, тут будуть нереально великі комісії, все, що ви будете робити через або депозит, або через withdraw, а, тому що це все працює через купу смарт-контрактів, і а, в мене є такий досвід, що в мене з а, закриття пулу просто withdraw я закрив сто відсотків. В мене для закриття пула воно зробило тридцять шість транзакцій, щоб вивести мені це в стейблкоін, і на двох тисячах доларів в мене вийшла комісія сто доларів. Типу, тут теж треба це розуміти, тому тут є така змога, я б не рекомендував би її використовувати. А так же само тут у нас є збір комісій, ми можемо зібрати саме комісії на пул. Но тут так же само у нас будуть ще додаткові комісії, плюс комісії а, самого revert, а, там мінімальні вони, ну, а комісія на комісію, на комісію, на комісію, на дистанції це вже суттєві якісь кошти.
Із того, що дуже зручно, це є в нас змога, знову таки, ми тут е, попадаємо на комісію, але тут є змога е, нам змінити пул, тобто ми можемо, у нас зараз е, працює min-max, і ми можемо, наприклад, змінити діапазони нашого пула, і вони переставляться. Тут так же само ми пам'ятаємо комісії. Типу, зручно, є свої ризики. На великі суми взагалі б не рекомендував би це робити, якщо у вас там пару сотень доларів, я думаю, що нічого страшного не буде. Можемо також само auto range робити, але це вже, скажімо так, для більш просунутих користувачів. А якщо ви більш просунутий користувач, мені якраз вам це пояснювати і не потрібно. Тому якщо ви новачок, а навіть сюди не заходимо. І Auto-Exit – це дуже класна штука в тому плані, що ми можемо задати пулу критерії, коли ми його закриємо. Тобто не чекати повного виходу пула вниз або вверх. Це типу, або можна розраховувати, що це або як стоп в трейдингу, або take. Типу стоп-лосс або take profit. Можна задавати. І в нас є ще змога збирати автоматично комісії. Ну, це вже кому як потрібно буде. Саме класне, що в нас з'явився Borrow. Це я окремо покажу, бо за, зараз через Revert можна стільки стратегій додаткових розкручувати, плечі накручувати, прям, ну, топово стало. А, ну, зараз дійдемо до цього. Так, Top Position. А, я думаю, що о, якщо ви цікавились взагалі темою DeFi, пулами ліквідності, е, ліквідностями, ви, скоріш за все, вже бачили, що вам рекомендували. Е, наприклад, в тому же самому Revert е, ми можемо, наприклад, знайти цікавлячу нас пару. Ну, наприклад, я це типу C B T C і U S D C. U S D C.
І подивитися а, всі відкриті позиції на цю пару. Це зручно, а, щоб просто оцінити дохідність. Думати, що ви зможете тут знайти пул, налаштувати і повторювати всі дії цього гаманця, це безглуздо. І зараз просто поясню чому. Тобто ми бачимо, що в нас тут позиції є, ну, доволі суттєві по мільйону. Да, і думати, що ви будете повторювати за ними е, дії і у вас буде все добре, це неправильна думка, по-перше, ви не знаєте, що за стратегія у цієї людини. Ви не знаєте, для чого він відкрив пули ліквідності. Він може вирішувати якісь свої проблеми. По-друге, він може ці пули чимось хеджувати, він може ці пули запускати в рамках якоїсь стратегії, і ви цього ніколи не дізнаєтесь, навіть якщо там спробуєте проаналізувати його гаманець окремо від revert. Тобто ми можемо зараз просто перейти, вибачаюсь, перейти на цей гаманець. Да. Давайте зараз якусь позицію знайдемо відкриту. Перейти на цей гаманець і подивитись в нього от зараз відкриті пулі. Ми можемо ще додатково промоніторити гаманець в інших сервісах, а подивитись, де він кошти тримає там і так далі. Да? Скажімо так, зробити on-chain аналіз. Але в цілому це вам не дасть ніякого розуміння, що це за пули, для чого вони працюють і що він робить. Тому думати, що можна це використовувати для того, щоб знайти собі якісь позиції, ні. Це можна просто для того, щоб проаналізувати просто наскільки, скажімо так, ті чи інші діапазони є прибутковими, але я не розумію, що на що це робити, якщо є додаткові сервіси, які їм саме покажуть, яка дохідність буде в тому чи іншому діапазоні. Тому я не можу сказати, що це корисний розділ. Дехто мені каже навпаки, але це сугубо моя думка. Ми можемо тут просто знаходити гаманці і дивитися, що вони роблять. А що дасть вам ця інформація? Аж взагалі ніщо. Тому що а, пули, які працюють дуже довго, а, Маєте розуміти, що, відкривши в тому ж самому діапазоні, як цей пул, у вас не буде такої дохідності, як буде в нього, наприклад, в нього показано. Чому? А, тому що, типу, пул на дистанції, він забирає більше рухів, він вже забрав більш волатильні, наприклад, рухи ринку, в нього вже дохідність набагато більше, ніж у вас буде, якщо ви відкриєте пул. Типу, і пул один і той же в тому ж діапазоні, який працює там п'ять днів і працює тридцять днів, він буде відрізнятися дохідності. Тому думати, що тут можна щось таке знайти, чим скористуватися, я гарчу, це в цілому буде просто потрачений час, який ви витратите на те, щоб розібратися, як їх знаходити, будете потім відслідковувати, будете щось пробувати, а по ітогу у вас все одно нічого не вийде, тому що, ну, по факту це не дає ніяких бенефітів. Що нам дає а, той факт, що в нас він а, працює ось в такому діапазоні сто три сто дванадцять. Аж ніякої. Ми можемо просто подивитися, яка реальна дохідність в цих діапазонах, більше нічого. Лендінг. А, взагалі, це а, нова від Reverta штучка, а, дрючка, називаємо так. А, вона дуже кайфова. В якому плані? А, через неї можна в цілому менш ризиково накручувати плечі. Що це значить? Що ми під забезпечення нашого пула ліквідності можемо брати взайм стейблкоїни. Головна фішка в тому, що в нас L T V тут менше, ніж в звичайних, звичайних лендінг протоколах, а максимальний L T V, да, тут сімдесят три відсотки. А, но ви не забувайте, що у вас буде пул складатись з двох е, активів, тобто ефіра і стейблкоїну. І у вас ця волатильність вашого health фактора буде в два рази менше, ніж просто взяти стейблкоїни через ефір на лендінг протоколі. І це дуже круто, якщо ви розкручуєте стратегії з левереджем. Ну, я зараз не буду вам розповідати про стратегії, просто кажу, що в лендінг протоколі є така змога під забезпечення вашого пулу десь, щоб не закривати пул, перехопити стейблкоїни. Але в той час ви не будете отримувати комісії. Тут треба зрозуміти, що у вас баланс, якщо ціна буде зростати, ваш баланс буде зростати з переливу активу, а якщо баланс буде падати, він у вас буде зменшуватись знову ж таки із-за переливу. Але комісії у вас а, нараховуватись не будуть. Тому це в цілому а, дуже прикольна штука. І думаю, що на цьому все. З топ-позиції я особисту думку о, висловив. В цілому, що розказують, що ви можете знайти пул а, і налаштувати такий же пул, о, як у людини, і будете отримувати стільки ж. Ну, сама головна проблема, ви не знаєте, для чого він відкрив пул, як він у нього працює з хеджем, без хеджа, чи цей пул сам є хеджем для чогось. А, і, типу, дистанція теж а, дуже сильно впливає на дохідність. Тобто а, два пули в однакових діапазонах а, різним проміжком часом будуть показувати зовсім різні результати. А так, о, якщо знайдете щось а, собі корисне в цьому, наприклад, розділі і а, почнете якось це інтегрувати в вашу стратегію, ну, тоді класно, тоді, а, типу, я був неправ. Да, і це в цілому для вас може а, оказатись в цілому таким корисним а, розділом. Але поки я для себе не знайшов примінення цієї інформації, як би так би сказати, вживу на ділі, що я міг би з вами поділитися. А на цьому в мене все. Па-па!